Слава Ісусу Марії, благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Маємо сьогодні піст, тож постимо, постимо, витриваємо, бо наступного вже тиждень буде Різдво. Треба довитривати в наших постановах, в наших наміреннях, ну і в пості. Важливо витривати, вчитися перемагати, перемагати і вчитися перемагати себе. Не когось іншого, а в першу чергу себе. Бо якщо навчишся перемагати себе, то тоді не будеш мати багато проблем. Більшість проблем в житті відпадуть, коли ти навчишся дійсно казати так і амінь або ні і амінь. Це є, власне, перемога. А що посередині, то вже може там да, стільки багато людей, знаєте, як ті хвилі непостійні. То так, то ні, то не риба, не м'ясо, знаєте. Ну, а Бог називає таких теплими. Каже, я пережую і виплюну. Тому нам треба бути постійними, постійними. А щоб бути постійними, треба витривати. Витривати. Молимось, постимо не для того, щоб отримати щось у Бога, заслужити, а для того, щоб втримати те, що вже маємо. Так файно один ксьондз сказав, що це все добрі діла, все потрібно для того, щоб втримати дійсно ту благодать і всі дари, плоди, харизми, які Бог дав вже. І сьогодні 25 жовтня 2014 рік. Дорогі діти, моліться в цей благодатний час і шукайте заступництва всіх святих, які вже є у світлі. Нехай вони вам будуть прикладом і підбадьоренням день у день на шляху вашого навернення. Дітоньки, будьте свідомі, що ваше життя коротке і проминуще. Тому прагніть вічності та приготовляйте ваші серця в молитві. Я з вами заступаюся перед моїм сином за кожного з вас, особливо за тих, які мені і моєму синові посвятились. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія нас закликає в цьому благодатному часі. Знову нагадую, що час є благодатний. Хоч нам здається, що не самий добрий час, але Марія каже, це благодатний час, Шукайте заступництва всіх святих. Ну, і це, власне, відповідь багатьом протестантам і багатьом людям, які називають, що до святих треба молитися, а то і то, ну, різні такі є виклики. Але тут Марія каже, шукайте заступництва святих. Тобто святі, які на небі, можуть заступатися за нас тут, яких ми на землі. Бо ми знаємо, що є три церкви: церква воююча, церква страждальна і церква прославлена. І, власне, коли ми просимо і шукаємо заступництва від церкви прославленої, то нас тут, як церкві воюючій на землі, приходить ця сила. Ця сила воювати далі. Бо ми іноді думаємо, ну, і більшість нашої церкви схожа на церкву страждальну, але церква страждальна – це є чистилище. Це є не в цьому житті наше страждання, а наше страждання в чистилищі, там церква є страждальна. Тому ми молимось також за людей в чистилищі, щоб вони швидше <clears throat> очищалися і переходили до прославленої церкви. А вже ті, хто в прославленій церкві, то можуть молитися за нас, також заступатися, щоб ми тут добре воювали. А ми сьогодні воюємо чи не воюємо? <laughs> Питання, чи ти сьогодні в якій церкві себе відчуваєш? Воюючій чи в страждальній? Ну і для того, щоб відчувати себе і бути дійсно практично в воюючій церкві, то треба шукати заступництво всіх святих, які вже є у світлі, каже Марія. Нехай вони тобі будуть прикладом і підбадьоренням день у день на шляху твого навернення. Вони, тобто на них <clears throat> треба дивитися і шукати підбадьорення і приклад. Ми не зробимо з них богів, божества якісь, а ми дивимося, як ці люди жили, практично переживали різні моменти свого життя, різні стресові ситуації, і беремо з цього приклад. Беремо з цього приклад і підбадьорення, бо життя святих, хто слухав, хто слухає, хто читає, то завжди бачимо перемогу Бога. Бога, перемогу завжди Бог перемагає. Які б важкі спокуси не були в того святого на тому шляху, а є такі просто космічні спокуси, але в ітозі Бог перемагає. Бог. І це є підбадьоренням. Дитинко, будь свідома, що твоє життя коротке і проминуще. Тут війна, тут повоював 100, 120 років, і все, і пішов далі. Тому 120 років, наче нам здається, багато. В порівнянні з одною секундою, то так. Але в порівнянні з вічністю, то це, ну, як один день, розумієте?
Тому прагни вічності та приготуй своє серце в молитві. <clears throat> Приготовлюй своє серце в молитві. І бачимо, для чого нам молитва, щоб приготовлювати серце для цього переходу, власне. Я з тобою заступаюся перед моїм сином за кожного. За кожного. Це означає за тебе, особливо за того, який мені і моєму синові посвятився. Посвятився. Це може, ну, тут йдеться про священника, про богопосвячених осіб, які посвятились, але і багато мирян є, які посвятили своє життя. І ми, які проходили посвяту Ісусу, серцю Ісуса, серцю Марії, також маємо цю відповідальність, бо ми посвятилися. Хто ще не проходив, то заохочую пройти. Є такі 33-денні, здається, вправи. <clears throat> Якось ми ще будемо про це говорити. Але світло Марії дуже часто поновлюють ці посвяти, де ти готуєш своє серце на протязі цих днів, і потім маєш <clears throat> урочисту посвяту. Власне, посвятитися, якщо ти ще не посвятився. А якщо ти посвятився, то радій сьогодні. Бо, каже Марія, особливо заступаюсь за тих, які посвятились мені і моєму синові. А це я, наприклад, посвячений, той, хто посвятився. І ти. Вірю, що на цьому каналі, на цій передачі більшість вже ті, які посвятилися. Тому шукаємо цих прикладів, шукаємо цього підбадьорення. А що для цього треба робити практично? Слухати або читати життя святих. І сьогодні на практику так і візьмемо. Прочитаємо про якогось святого, про якусь святу, про якесь цікаве свідчення, де Бог перемагає. Будьте благословені, миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.